君か。
А, ось ви де.
突然 呼び つけてすまなかった。
Перепрошую, що так раптово вас викликав.
そこにかけて。
Прошу, сідайте.
君と は一度話をしな けれ ば ならないと思っていたものでね。
Є одне питання, яке я хотів би з вами обговорити.
以 前言ったと思うが、私は ここで大司教の仕事全般を補佐している。
Здається, я вже казав вам це раніше, але мій обов'язок допомагати архієпископу у виконанні всіх її обов'язків. А які ваші обов'язки?
布教や啓蒙、儀式の主催、寄進の管理、その他教団の運営代行などすべてだ。
Духовне навчання, нагляд за церемоніями, управління пожертвами, усі численні адміністративні завдання церкви.
故に私 は教団に 属する聖騎士団だけでなく、騎士団や士官学校をも統括する立場にある。
Я наглядаю не лише за священництвом, а й за лицарями Сейроса та офіцерською академією.
光栄なことに大 司教からの信頼を賜り、多くを私の裁量に委ねてもらっている。
Архієпископ багато чого довіряє мені, і довіра мене тішить. Навіть коли їй доводиться приймати рішення самостійно, вона часто заздалегідь звертається до мене за порадою.
また、大司教 が自ら決裁すべき内容も事前に相談さ れる ことが多い。ところがだ。
І все ж...
君が士官学校の 教師に採用した件に限っては、寝耳に水の話だ。
Ваше призначення на посаду викладача в академії було для мене повною несподіванкою. Не тільки це, але вам також довірено меч Творця.
その上、天 帝の剣まで託して しまった。
Я був здивований, дізнавшись про це, як і всі інші.
あの時はさすがの 私もうろたえたものだ。君の扱いについては、今でも 戸惑っている。
Чесно кажучи, я просто не знаю, як з вами поводитися.
大司教を補佐する立場にあ りながら、私は君のことは何ら 把握できて いないのだ。
Я хоч і права рука архієпископа, але коли справа доходить до вас, мені майже нічого не сказали. Ви мені не довіряєте? Звісно, ні. Я вважаю вас надійною людиною, але моєї суб'єктивної думки тут недостатньо.
個人的には君を信頼している。だが、それだけでは不足だ。
Я маю обов'язок бути обережним.
何 か問題が生じれば、信徒が不利益を被る。
Якщо довіра архієпископа до вас виявиться марною, найбільше постраждають саме віряни.
立場上、慎重にな らざるを得ない。さて早速だが、君が自身のことについ てどれだけ理解しているのか確認したい。
По-перше, я хотів би знати, скільки ви знаєте про себе.
君の 父親はジェ ラルト・アイ スナーで間違いないんだろうな。
Схоже, ви дитина Джеральда Айснера, чи не так? Думаю, що так.
頼 りないお答えだ。
Це дуже розпливчата відповідь. У майбутньому я порадив вам відповідати на такі з упевненістю.
今後誰かに 聞かれたら、はっきりと 肯定してもらいたい。ジェラルトは元騎士団長 としてフォドラ全土に名 の知れた勇士だ。
Як колишній капітан лицарів Сейроса, Джеральд був відомий по всьому Фодлену.
その子供というこ とであれば、教 団が君を 採用したことに誰も 文句は言わないはずだ。
Якщо ви справді його дитина, то ніхто не скаржився на ваш вступ до лицарів.
それで、傭兵として働くよ うになってからはどれくらい経つんだ。
Скільки часу минуло відтоді, як ви стали найманцем? Десь понад десять років.
じゅうねん。
Враховуючи на ваш молодий вік, це навряд можливо.
君 の若さ、そんなはずはないだろう。そもそも年を聞いていな かったな。
Якщо подумати, я ніколи не питав вашого віку, а скільки вам точно років?
君 は今いくつ なんだ。
Що ж, у мене...
Ваше обличчя говорить само за себе.
からないという顔だな。
Ви що, справді не знаєте, чи не так, що Джеральд думав, виховуючи вас таким?
ジェラルト はどう育て方。
З огляду на ваші відповіді, я вважаю, що будь-які подальші питання будуть просто марною тратою часу.
こ れ以上君に話を聞いて も時を浪費するだけのようだ。ただ、一つだけ言わせてくれ。
Однак, дозвольте мені прояснити одну річ.
理由はともかく、大司教は君に 大きな期 待を寄せておられる。
Якими б не були її причини, архієпископ дуже довіряє вам.
その期 待を裏切らないでもらいたい。
Так що не зрадьте її довіру.
以上だ。
Це все.
さて、午後 の 予定は。
Ммм, що в мене на порядку денному на сьогоднішній день?
少しいいかしら、ハンネマン。
Професоре Ганнемане, чи можна мені одну хвилинку вашого часу?
君か。
А, це ви.
いいとも。
Що ж, давайте.
何用かね。
Я досить зайнятий, але якщо ви тут, щоб говорити моє дослідження з гербами, я буду радий
だが我が輩 の部屋に来て、紋章 の研究に付 き合ってもらい ながら。
それは遠慮します。
допомогти. Я мушу відмовитися, так що сподіваюся, що ви мені дещо поясните.
今 日はただ、あ なた の話 が聞きたくて。
うん。
А?
構わんよ。
Сумніваюся, що мені є чимось особливим цікавим поділитися.
特 に面白い話はないと思うがね。
では、単 刀直入に聞き ますけど、なぜ帝国貴族の地位を捨てたのですか。
Так, скажіть, будь ласка, чому ви відмовилися від свого шляхетного становища в імперії? І не кажіть, що це було для вашого дослідження гербів.
紋 章の研究なら、帝国内でも行っている機関があるでしょう。
В імперії є інститути для цього.
貴族 のままガルグマックを訪れたり、教 団に協力を求めたりもできたはず。
Ви могли легко залишитися шляхтичем і все ще мати можливість відвідати Ґарреґ Мак або попросити про співпрацю.
確か にそれは可能だ。
Звичайно, це був варіант, але я хотів кращого середовища для досліджень.
だが我が輩は より良い環境を求め たのだ。教団に所属しなければ得られな い情報、手にできない遺産や聖域、我 が輩にはそれらがどうして も必要 だっ たのだ。
Тут зберігаються скарби та священні артефакти, які не можуть бути оглянуті кимось поза церквою. Мені потрібен був доступ до цих речей, незалежно від ціни.
ですが、貴族でい た 方が自由に動かせる 金や人の数が 多いですし、王国や同盟の機密などは帝国の 方が入手しやすかったのではないですか。
Але ж ваш шляхетний статус безперечно дозволив вам отримати більше фінансування та ресурсів. Навіть таємниці королівства та альянсу були б легше отримати, будучи шляхтичем імперії. Ваша правда, але я не можу цього заперечувати.
それについては否 定しないが、一長一短であろうな。
Обидва шляхи мають всі переваги та недоліки. Ммм, бачу, ви не бажаєте бути відвертими на цю тему.
素直に 教えてくれないようですね。
Я гадки не маю, що ви маєте на увазі.
かつてのあな た は帝国のための紋章 の研究に尽力していたと聞いています。
Я чула, що ви раніше з ентузіазмом досліджували герби для імперії.
しかし、紋章 の研究に守ったのに、あなたは帝国を捨てた。
Ви покинули імперію, але зберегли свою увагу на дослідженні. І ось тому я хочу знати, чому.
その 理由を知りたかったのですけれど。
Я вважаю, що ваші підозри щодо мене безпідставні. Зараз в мене нема часу, але можливо, я вам розповім пізніше. Повірити не можу, як я можу показати своє обличчя перед леді Едельґард після цього.
そうだよ。
Ось що ти отримуєш, Х'юберте.
ヒューベルトは働きすぎなんだって。
От якби ти відпочивав, як я, ти б не знепритомнів від виснаження.
僕みたいによく寝てよく 休めば、こ うして倒れたりしないのにさ。
Якби мені було б не боляче це говорити, але ти маєш рацію.
Але щоб за тобою доглядали, <laughs> саме тебе, з усіх людей, це, мабуть, найгірше в цьому. Чесно кажучи, я не знаю, що відчувати. Тож поки що вдай, що я тобі подякував. О, та годі вже. Навіть я б не покинув того, хто знепритомнів. Ти б одразу ж здригнувся, якби поруч був хтось інший. А так, цілком гучно, Г'юберте. Навіщо мені взагалі турбуватися про те, щоб бути порядною людиною, якщо є хтось інший, кому я можу нав'язати цей обов'язок? Я б ніколи не міг просто так тебе залишити. Якби ти справді був таким чоловіком, ми ніколи не змогли бути друзями. Але якби ми не були друзями, я б, мабуть, просто пішов від тебе. Шкода, що ти не так охоче берешся за справжню роботу. Ти справді непогано в цьому розбираєшся. Переконався, що мені зручно, ретельно перевірив на наявність травм, навіть сам мене сюди доніс. Якби ж ти активно та ретельно застосовував ті свої знання весь цей час, ти був би неймовірно корисним для імперії.
役立つ人材になれるかと。
Знову ж таки, я не бачу жодної проблеми в тому, щоб залишатися таким, яким я є. Подумай про це так. У мурашнику двадцять відсотків мурах сплять у будь-який момент часу. І це не тому, що вони ліниві. А, зовсім ні. Коли робочі мурахи втомлюються, вони досинають, а інші прокидаються. І ось така є мураха, яка відпочиває, щоб мати змогу працювати пізніше, коли інші люди втомилися. Можливо, це правда, але навіть якщо це так, це все одно просто вишуканий спосіб сказати, що ти дозволяєш іншим виконувати всю роботу. Вважай мене непереконливим. Я вважаю тебе недокучливим, і на цьому я залишу. Ти з Едельгардом працюєте надто багато. Я серйозно, робіть перерву час від часу. Якби ви двоє запитомніли, гадаю, мені було б забагато зусиль. Так що відпочинь трохи, Г'юберте, звісно, не так багато, як я. Що ж, це має сенс. Відпочинемо і знов до роботи. О, Каспаре, а я тебе чекав. Здоров, Фердинанде, і на що чекаєш? Я збираюся дати тобі урок про праведний шлях шляхтича. Праведний шлях? Що? У тебе тепер проблеми з моїм шляхом?
Це ще належить побачити. Я чув, що ти нещодавно запобіг пограбуванню в місті. Якийсь мерзенний злодій, що пограбував літнього власника крамниці. Ходять чутки, що ти не наробив настільки хаосу, як зазвичай. Ей, тепер мені здається, що ти мене недооцінюєш. Коли з'явився цей злодій, старий крамар так злякався, що ледве стояв на ногах. Я не хотів, щоб він знепритомнів, тому довелося зберігати спокій, поки я впорався з цією ситуацією. Замість того, щоб битися, я віддав йому свої гроші. Е, це великодушно з твого боку. Ага, а злодій попався на це і покинув крамницю. Саме тоді я його й наздогнав. Я отримав свої гроші назад, а його відлупцював. А, отже ти побив цього негідника. Справді схоже на тебе. Я вважаю цю історію більш правдоподібною. Ану завжди, тепер твоя черга. Нещодавно чув про тебе дуже цікаву історію. Моя черга? Ну тоді давай послухай мою історію. Наскільки я чув, що ти врізав іноземному солдату просто посеред міста. Так, стоп, я розумію, про що ти хилиш, але ти неправильно мене зрозумів. Ну тоді кажи свою версію. Я шукав зброю на занедбаному кіоску. А потім раптом чоловік схопив власника кіоску та почав тягнути його геть. Хтось менш щедрий міг би сказати, що торговець заслужив на це. Зрештою, його товари були досить низької якості. Але, незважаючи ні хвилини, я кинувся йому на допомогу та переміг цього бандита. О, та ти молодець! Це звучить захоплююче! А нічого страшного. Насправді, в будь-якому разі, старий барига розповів мені про всі подробиці. Він казав, що його обманом змусили продавати неякісні товари якомусь вельможі. Ця хитрість ось-ось мала вийти назовні, тож він послав найманця, щоб змусити його мовчати. Так ось що трапилось! Я щойно чув, що ти гризався та напав на слугу якогось вельможі. Я подумав, що варто про це питати. Ну, не заперечую. На мить я забув про своє звання і дозволив взяти гору своїм інстинктам. Ой, а що тут такого? Звучить трохи схоже на те, що зробив би і я. Ну, твій е, м'який підхід до вирішення цього пограбування звучить як щось, що я міг би зробити. Тебе не подолали власні імпульси, ти здебільшого зберігав холоднокровність. Мені здається, ми починаємо перетинати одне одного. Завжди шукаємо спосіб захистити справедливість та підтримати один одного. Партнери у правосудді, геш? Що ж, тепер я можу з цим погодитися.
しておいてやろう。
О, ви прийшли якраз вчасно. Чи не бажаєте цих ласощів ручної роботи? Боже, Ферді, коли ти став таким талановитим кондитером? О, Доротею, я навряд є таким експертом. Тим не менш, тобі вдалося приготувати кілька смачних ласощів.
お菓子なんて作れたのね。
Що ж, я пробую свої сили в цьому вперше. Чесно кажучи, перед цією партією було кілька невдалих спроб. Я спік ці тістечка, щоб розгадати загадку, яку ти мені дала. Причину, чому ти мене зневажаєш.
へえ。
Ти що, хіба не здогадався? Ти ж казала, що я як бджола, а бджола – це сумлінна працівниця, така ж, як і я. Але бджола успадкує простий дім з великою кількістю меду, так само, як я успадкував свій статок, не отримавши його як винагороду за свою працю. І припустив, що, можливо, ти поставилась до мене інакше, якби я щось би зробив. І це був мій план – наслідувати твоє перетворення звичайної жебрачки на успішну співачку. Зовсім сам? Ти відмовляєшся від свого дворянства і віддав би своє багатство? Ні, це ж я зробив. Я роздобув усі інгредієнти самостійно, без чиєїсь допомоги. Ти маєш на увазі, у тебе є цукор і борошно. Так, щоб заробити борошно, я працював у полі, щоб заробити цукор, я возив купецькі товари. І хто це готував? Невже ти? Звісно, я взяв на себе деяку додаткову роботу по дому в обмін на користування кухнею вночі. Мушу визнати, це вражає. Ау, схоже, у тебе там невелика травма. Своєю рукою все гаразд. Я трохи пікся, поки пік, так що нема про що турбуватися. Та це дурниці. Від опіку залишаються шрами. Знаєш, ходімо, відведу тебе до лазарету. Завжди, Доротея, ти ще не куштувала мої смаколики. Так, тепер з собою все добре, Ферді. Що ж, аристократи повинні дбайливо ставитися до свого тіла, як і всі ми. Знову так, шляхетно це, шляхетно те, хоча ти казала це з меншою зневагою, ніж зазвичай. Ніщо не проходить повз тебе. Можливо, я трохи переосмислила твою думку. Переосмислила мене? О, нарешті! Як я сподівався, ми станемо друзями. Тож я пропоную, щоб ми... Так, так, я лише казала, що трохи передумала, а ти досі не зрозумів, чому я сказала, що ти як бджола. Що ж, смішно, бо ти зараз і справді схожий на бджолу. Ну що ж, бувай.
Отже, я все ще бджола. Зовсім збентежена бджола. Моя прекрасна принцеса, моя прекрасна принцеса, яка співає, як цикади в літньому повітрі. Цикади – це ті галасливі комашки, що роються навколо, нескінченно змішуватися одне з одним. Ой, ви гарно зауважили, зараз перегляну. Моя прекрасна принцеса, моя прекрасна принцеса, вона співає, як ластівка у літньому повітрі. Так вони ж перелітні птахи, ніколи не затримуються надовго, завжди шукають кохання де-інде. А ні-ні-ні, я мав на увазі... <clears throat> А, Фердінанте, ти сьогодні просто не в собі. Ти здаєшся незосередженим. Твоїй поезії бракує поезії. Можливо, варто зробити перерву? Та я й не думав зупинитися. Це ж мій золотий шанс. Перепрошую.
ことかしら、それ。
Ми ж нарешті самі, тільки вдвох.
あなたと二人きりで話す機会です。
Чому так? Ми ж такі, чи не так? Бачите, Мануело, я давно вами захоплювався.
存在でした。
Невже? Чи не так? Так, я бачив ваші виступи безліч разів, коли ви були в оперній трупі.
拝見しました。
Зрозуміло. То що ж ти думав, а? Фігуру, яку ви мали, цей розбиваючий серце голос, я був наче загіпнотизованим. Ось чому я мовчу. Я нервувався, розмовляючи з вами наодинці після того, як я довго вас обожнював. Ой, та не треба хвилюватися, Фердинанте. Тієї співачки, яку ти пам'ятаєш, вже давно нема. Я теж нервуюся, знаєш, але я хочу, щоб ти почувався розслаблено. Так, ем, так, обіцяю спробувати. Ти справді повний сюрпризів, ага? Я припускала, що тебе більш цікавить бойові справи, ніж мистецтво. Прийдеш якось поспілкуватися? Хотілося б почути більше про те, як мої виступи тебе загіпнотизували.
カスパル、
Каспаре, це обладнання нове, воно тобі пасує. Саме так. Е, ну так, дякую тобі.
日々あなた強 くなります。
Ти отримуєш більше сил з кожним днем, і я не хочу відставати.
私負け ません。鍛錬するです。
Петро, я вражений тим, наскільки сильнішою ти стала, більше, ніж я.
カスパル立派です。
Ні, Каспаре, це ти мене вражаєш.
連 携のおしま せ んか？
Мене дуже вражає твої нові знання і твої сили.
私あなたと
О, та годі вже, Петро. Так, а що трапилось? Це твоє ставлення. Як ти можеш поводитися так недбало зі мною? Мій батько бив твого, ти не повинна витримувати мого вигляду. Ти ж справді мене ненавидиш, так? Ну гаразд, я можу це витримати, я повністю розумію. Так що просто будь чесною та скажи мені це прямо. Якби ми помінялися місцями, я не думаю, що міг би тебе пробачити. Я не розумію, як ти можеш. Це не ти вбив, Каспаре.
私、何も思うありません。
І я не тримаю на тебе образу.
あなた敵、違います。
У наших батьків були конфлікти, але ми не вони.
親同士、因縁ありました。けれど、私たち子供、無関係。だ から、あなたを気にしないです。
Я не хвилююся з цього приводу, і тобі теж не варто.
必要ありません。私も。
Та ні, не треба хвилюватися. Та це ж неможливо! Та не думаю, що я колись буду... Ти мусиш.
しなければなりません。
Якщо ні, то конфлікт може продовжуватися.
親の因縁、知らない。もし
Якщо діти не можуть пробачити, це ніколи не закінчиться.
私たち の子孫、未来永劫殺し合います。
Це те, чого ти бажаєш?
それ、望みです。
Та звісно ж ні, я лише...
私、失礼します。
Прошу, подумай щодо цього. А я піду. Го, а звідки ти дізнався, що Доротея була сиротою? Я чув, що вона підлещувалась до якогось дворянина, і він записав її до академії.
噂もあったよな。
Хіба хтось така тут взагалі має бути?
がっかりだな。
Я раджу не звертати на них увагу. Лін, не лякай мене так!
脅かさないで。
Здається, ти не стільки налякана, скільки здивована, але це, мабуть, жарти. А щодо цих двох пліткарів, та неважливо. Раджу забути про них та їхні дрібні слова. Ану, ходімо з нами на обід. Я став теж об'єктом багатьох пліток, а їжа допомагає мені почуватися краще. Не вдавай, що ми однакові. Якби я могла так легко це згладити, я б це зробила б. Це не здається особливо складним. У чому ж проблема? А, це про твою гордість.
全然違いますか。
Ні, навіть ані трохи. Тоді що?
Лін, будь ласка, просто забирайся, я хочу побути сама зараз. Це нормально, але твоє життя – це твоя особиста справа. На нього не можуть вплинути дріб'язкові слова незнайомців. Ах, вибач, я ж продовжу казікати, чи не так? Так, прошу, зроби це. Вчителька Мануела, ми вже давно не спілкувалися як слід, тож давайте виправимо це негайно. Цілком вірно, Доротея. У нас тут майже немає вільної хвилинки, але так приємно бачити, як ти процвітаєш. Знаєш, якось ти стала ще кращою, роки були такі ласкаві до тебе.
素敵よ。
О, дякую. Це щось на кшталт того, як троянда каже ромашці, що вона гарна. О, Люба, якщо це так, то я сподіваюся, що ти наполегливо працюватимеш, щоб не стати такою трояндою, як я. Ой, та припиніть, ви багато чого досягли, вам варто пишатися. Це дуже приємне відчуття, і я його ціную. До речі, Доротея, я хочу знати, а як ти сюди потрапила?
入学したの？
Ні, ну я знаю, що у тебе не було жодних родинних зв'язків, і як це тобі вдалося?
じゃなくて？
Що ж, це вимагало певних благородних зав'язок.
貴族の方を少し操って。
Але вивчити все, щоб склати вступні іспити, це було все від мене, і мені було доволі важко. Особливо, поки я ще співала в опері, але в академію я хотіла більше за все. Вау, що ж, браво, я тебе вітаю. Ти молодець. Тобі завжди доводилося шукати свій власний шлях у житті, чи не так? Я так хотіла, щоб ти все частіше могла покладатися на людей. Однак ти не сказала, чому так наполегливо працювала, щоб потрапити до Ґарреґ Маку. Це хіба не очевидно? Тому що ви там, пані Мануело. Коли ви пішли на пенсію, це розбило мені серце, але це також мене розбудило прийти сюди. Бачачи когось на кшталт вас, хто так яскраво сяяла на сцені, викидайте все та починайте зовсім нове життя. Це змусило мене задуматися про власне майбутнє і про те, якою я хочу себе бачити, як завжди я пішла за вами. Ой-ой, я навіть не знаю, що тобі сказати. Я також чула, що цього року всі спадкоємці Альянсу, Імперії та Королівства записалися сюди. З таким винятковим натовпом потенційного подружжя, як я могла б поїхати кудись ще? І чи отримала те, чого прагнула? Свої мрії, майбутнє і гарного кавалера? Я впевнена, що коли знайду свою людину, але поки результату нема. О, так приємно знову проводити час з вами, Мануело. Минуло стільки часу.
Мануело, хіба це не трохи неввічливо зітхати на когось, хто щойно зайшов до кімнати? Ганнемане, хіба це не трохи неввічливо вказувати іншим, як поводитися? Крім того, я могла б зітхати про безліч речей цікавіших за тебе.
自意識過剰ね。
Боже мій, ти сьогодні надзвичайно дратівлива. Хіба ти не вважаєш свою поведінку трохи надмірною? Ти чіпляєшся до кожної дрібниці, твій поганий настрій на показ для всіх. Мені сумно бачити таку поведінку людини, яка б мала бути гарним прикладом для молодого покоління. О, ну послухайте, як шляхтич повчає бидло, щоб воно поводилося якнайкраще. Ой, зачекайте, я мав на увазі колишнього шляхтича. Я не розумію, яке відношення моє походження до обговорення теми. Я просто намагався казати, що як дорослий. Ти ще не закінчив читати лекції! Ану залиш мене в спокій та йди докучай когось іншого. Можливо, залиши в спокої та зосередишся своїми гербами. Мануело, я просто казав це з щирого занепокоєння. О, це зітхання я почула. Хіба це не трохи неввічливо зітхати на когось лише тому, що... Так, а не будь такою малою дитиною. Ви дуже чутливі до негативної волі інших, проте дозволяєте власним емоціям давати волю. Чому ви не можете тримати себе в руках?
自分にも気を配ったらどうかね。
Тримай себе в руках, ну я ніколи. Ну чому ти вважаєш себе настільки кращим? Те, що ти тримаєш свої емоції всередині за своїм дурним кам'яним обличчям, не означає, що всі інші повинні робити те саме. Ганнемане, перестань усім вказувати, як поводитися. Я не потерплю цієї зухвалості. Давно пора тебе провчити. Ну так давай! Якщо ти думаєш, що можеш мене змінити, я б хотіла побачити твою спробу. Ой, так я і думала, ти б не наважився. Абсолютно нестерпно.